Всім привіт! Ви на каналі Відпочинок Романа, і сьогодні ми на ставочку село Мухавка. Ставок розміщений в Чортківському районі Тернопільської області. Загальне користування, тобто безплатний. Там поряд цілий каскад ставків, але нас цікавить ставок під номером три. На ставку номер п'ять теж можна ловити хорошу рибу, кажуть. Рано під шворами кидалися досить великі коропи. Пробував ловити на опариш, кукурудзу, кук, бойли. Риба була пасивна, напевно на нересті ще. Сусіди по рибалці мали покльовку на коропа. Короп запутав моїх три вудки. Короп заважив кілограм триста. У мене було кілька холостих покльовок.
Великий мінус, що можна заїхати тільки на одну греблю. Було досить тісно. Місцеві розказали кілька нюансів ловлі. Переважно ловлять пішварами на мілчій воді. Туди, звичайно, я не міг докинути. Плюс я не міг підкормити так далеко, тому в мене і не брало. Другий раз треба брати кораблик. На фідер теж нічого зачетного не зловив. Риби не ловив, але віддихнув нормально і багато що знав. Ну, буду змушений ще раз приїхати на той, на цей став. Підписуйтеся на канал.